Руна обертання. Це вже буде наша заключна руна в даній колоді. Вона остання по тій причині, що в неї закладуються 10 символів. В методичці вона десь посередині, але я вирішила її дати наприкінці, після того, як ми з вами вже вивчили всі символи, нам необхідні. <clears throat> Руна обертання, богиня, яка стоїть за цим символом, це богиня Свята Русь, та, що обертає Всесвіт. Енергія обертання дає гармонійний і циклічний рух людини, якісну трансформацію. Сам символ, як ви бачите, основний символ схожий на рибку. Він завжди зображається синього кольору. Являється постійним. А от руни, які ми будемо закладувати прямо в саму цю рибку, зараз я вам покажу, вони можуть змінюватися. От зараз вони обертаються навколо цієї рибки, такі, які вони є, і ми їх будемо закладати, але людина для створення своєї програми, а ця руна нам необхідна саме для цього, вона може закладати ті, які потрібні їй. І символ Русі має бути саме з 10 знаками, тобто вони можуть змінюватися, але їх має бути не менше 10. Руна обертання нам необхідна для створення своєї власної програми. Вибирається 10 рун, які притягують необхідну енергію для нашої задачі. Можна яким чином зробити? Можна просто свідомо туди внести ті руни, які ви хочете. А можна, наприклад, із колоди достати 10 карт, запитавши, які енергії мені необхідні для того, щоб я могла отримати те-то і те-то, досягнути того-то і того-то. Ось таким чином. І вже потім ці руни закладуватись сюди. Взагалі ця руна при розкладах, при діагностиках вказує на якісь процеси якісного розвитку в житті людини. Або що їй треба створити, тобто вона творець своєї долі і вона має створити свою якусь програму, яка їй допоможе. Саму цю руну рибку вплітали наші пращури в пояса для індивідуальної трансформації. Руси ще у вигляді такої рибки будували портали з каменів. Саме от з камні викладали у вигляді рибки. Як я вже сказала, колір рибки синій, символи червоні. Звук активації вата. І зараз ми з вами будемо малювати. Процес такий нешвидкий. Так, зараз Підготую, на чому будемо малювати, і будемо малювати. Зараз покажу, дивіться, як виглядатиме це все. Так, ось таким чином, бачите? Ось, тобто, якщо монохромно, воно має у вас виглядати таким чином. Якщо в кольорі, то ми зараз з вами це зробимо. Так, можна так побільше малювати. Так, далі. Так. Ось така рибка у нас вийшла. В принципі, швидко вийшло. Може, не дуже, як завжди, рівненько, але нам треба, щоб відео було швидше, коротше. Так, і починаємо. Да, будемо рухатися по часовій стрільці. Так, давайте почнемо з руни жертовність. Далі у нас іде руна радість. Руна радість, руна важкість. Руна вітер. Руна ключ. Руна любов. Руна допомога. Так, руна шлях. Далі у нас руна гармонія. І руна ріст. Ось така у нас програмна рибка вийшла. Вата, вата, вата.